Пане Тарас, наостанок, завтра маємо ще таку е, сумну дату, я б сказала. День народження Путін е, буде святкувати, йому буде сімдесят. І е, в нашому Генштабі, зокрема, кажуть про те, що можуть бути якісь е, провокативні дії окупантів. Вони люблять ці такі сакральні дати. Для них, очевидно, ця дата теж такою є. А до чого можна готуватися? От щось може бути? Чи, чи це просто такі побоювання, які не виправдають себе?
Та ні, обереж... <clears throat> обережним зараз потрібно бути кожен день, не тільки а, в цей день народження а, цього ізгоя. Е, так, будуть обстріли, вони будуть давати свої сальви. Е, це було, і я це спостерігав в день святкування е, В Д В. Ось тому нам потрібно, особливо нашому П В О і нашій авіації, перехоплювати ракетні удари. Нам потрібно буде збивати їхні ті мопеди. І, на жаль, ми будемо нести втрату, але ми з гідністю витримаємо цей удар і пізніше поховаємо цього диктатора. Тому, українці, єднаємося, знаємо, що ми будьмо впевнені в тому, що ми переможемо, що ми вистоїмо, а тоді вже будемо повертатися до того, яку ми будемо будувати Україну, кого ми обирали. Бо на даному етапі, і хочу вам заперечити, що командири середньої ланки, ті, що виросли, ті, що з чотирнадцятого року пішли рядовими солдатами, зараз дуже класні командири і дуже гарно ведуть команду, нестандартно, дуже е, прекрасно. І багато з них середньої ланки виросли вже до командирів вищої ланки. Тому ми отримуємо такі результати, тому ми просуваємося, тому ми відбиваємо ворога. Е, я не знаю, чого у вас такі, такий настрій е, не, песимістичний. Хочу вам сказати, абсолютно не так воно виглядає військо. Якщо ви дивитеся на ті ролики, коли десь щось плачуть, то я вам зараз е, в кулуарах вже розповім, чому про такі проблеми є в тих солдатів і чому вони виникають.
Пане Тарасе, настрій, секунду, настрій, настрій про що? Про армію чи про що?
Панове, мусимо, мусимо завершувати,
Ну, ви про, про військо говорили, про, про
Ні, ні, я
тому що
українських командирів.
сказав.
ефірний час, він...
Я